Удар Зе Ес У по російській базі у Мелітополі. Підтримайте Збройні Сили України.
Підпишіться на канал.
Поставте лайк та напишіть коментар.
Внаслідок удару українських військових по російській військовій базі у Мелітополі Запорізької області було знищено понад двохсот окупантів. Про це повідомив міський голова Мелітополя Іван Федоров. У повітряних силах Зе Ес У підтвердили знищення дев'ятьох російських літаків на аеродромі Саки в окупованому Криму, де напередодні пролунали вибухи.
Вранці у зведенні Генштабу про втрати росіян була згадка про дев'ять знищених літаків. Саки. Мінус дев'ять літаків окупантів, заявили у повітряних силах. Нагадаємо, дев'ятого серпня в селі Новофедорівка в окупованому Криму пролунали кілька вибухів поряд з авіабазою російських військових.
У Міноборони Р Ф заявили, що причиною вибуху на території аеродрому стала детонація кількох авіаційних боєприпасів.
Інцидент також прокоментували в Міністерстві оборони України.
Аналітики ай ес дабл ю вважають, що Р Ф не стала звинувачувати Україну в атаці, оскільки це стало б свідченням неефективності російських систем Пе Пе О. А на цьому поки все.
Поширюйте, лайкайте, вірте в Збройні Сили України.
Коментуйте. Разом до перемоги!